Поліція встановила особи двох хлопців, які продемонстрували нацистське вітання на меморіалі жертв Голокосту у Дробицькому Яру у Харкові. Про це розповів начальник слідчого відділення поліції Харківщини Антон Щібря. За його словами, це двоє харківців віком 16 і 19 років.
Вони були опитані та пояснили, що вказаний злочин вчинили, щоб похизуватися. Провину вони свою визнали, але не вважають, що вказаний жест, який вони демонстрували, є забороненим та не вважають, що він повинен бути заборонений. З їх пояснень було встановлено, що вони безпосередньо туди прямували.
Показував жест римський салют, який, я вважаю, був недоречним в цьому контексті. Фотографії злили в мережу мої якісь, може, супротивники, мої якісь знайомі, яким я довіряв.
Ми не хотіли образити, приносимо вибачення, такого більше не буде.
Інцидент трапився 20 квітня, у день, коли християни відзначали Великдень, а юдеї – своє найбільше свято – Песах. Воно знаменує звільнення народу з рабства у Єгипті. Цього року релігійні свята збіглися з датою народження нацистського лідера та злочинця проти людяності Адольфа Гітлера. Фото з меморіалу того ж дня опублікував один із харківських телеграм-каналів. А 23 квітня Об'єднана єврейська община України у своєму телеграм-каналі повідомила, що звертається до правоохоронців.
На цьому місці у роки Другої світової війни було розстріляно понад 17 тисяч євреїв Харкова та області. Об'єднана єврейська община України звертається до правоохоронних органів для притягнення зловмисників до відповідальності.
На фото у Дробицькому Яру відреагували також харківський міський голова Ігор Терехов та народний депутат і очільник Єврейського фонду України Олександр Фельдман.
Дробицький Яр – це не просто місце, це рана Харкова, це тиша, яка кричить про біль тисяч невинних жителів. Це свідомий акт наруги над пам'яттю, над людяністю, над Харковом. Звертаюся до правоохоронців, знайдіть їх. Ми живемо не століття тому, ми у 2025 році, у місті, яке воює за свободу, за гідність, за право бути людьми. І будь-яка тінь свастики у Харкові буде розтоптана.
Це повністю за межею моралі. Що взагалі у головах у цих хлопців? Зараз за свободу і незалежність України воюють представники всіх національностей, які проживають у нашій країні. Ми єдині як ніколи, але комусь це вочевидь не подобається. Робити такі фото на меморіалі Дробицький Яр – це очевидна антисемітська провокація.
Символи меморіалу не пошкоджені, не пошкоджений головний монумент і обеліск. Все ціле. Ці хлопці, показавши нацистські жести, ще походили навколо головного монументу і пішли геть з меморіалу. Надругались над пам'яттю не тільки жертв Холокосту. Я думаю, що зараз, коли наше місто перебуває під обстрілами, вся Україна живе Війні, і ці хлопці поширюють зло.
Это просто место, где показывает, как важно, чтобы была толерантность и уважение между людьми. Было очень больно, когда смотрели, что ребята там оскорбили Дробицкий Яру. Это нехорошо, это надо, конечно, наказывать. Самое главное сейчас, это что каждый из нас, неважно вероисповедание, ничего, просто рассказывает детей о истории, о уважении, о любовь и дружба, которая должна быть среди всех.
Особу третього хлопця, який фотографував друзів, ще встановлюють, говорить начальник слідчого відділення поліції Харківщини Антон Щібря. За його словами, усім трьом за пропаганду націонал-соціалістичного тоталітарного режиму загрожує до 5 років позбавлення волі.